Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу з вами поділитися. Розпочнуться завтра нові акції та знижки, тобто міцні знижки для власників картки А Т Б з десятого по шістнадцяте вересня включно. Всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Буде знижка на ось таке печиво, бісквітне мілка, шоколадна начинка і шматочки молочного шоколаду. сто сімдесят п'ять грамів і ціна буде по вісімдесят вісім. Знижка буде на ось такий мармелад желейний, дольки з ароматом лимона та апельсина від своєї лінії двісті сорок грамів в упаковці і ціна буде тридцять п'ять. Знижка буде на ось таке молоко згущене, незбиране триста сімдесят грамів і ціна сорок вісім гривень. Знижка на чай буде чорний від своєї лінії в пакетиках сто пакетиків вісімдесят гривень. Вермішель швидкого приготування, розумний вибір зі смаком курки і зі смаком курки гостра шістдесят грамів і ціна буде шість двадцять. Знижка буде на часник гранульований, сушений від своєї лінії двадцять грамів одинадцять. І знижка буде на базилік сушений, подріблений від своєї лінії п'ятнадцять грамів дев'ять сімдесят. Бринза буде зі знижкою від Кома, сир м'який ніжний сто сімдесят грамів в упаковці. І від Кома інсалата також сто сімдесят грамів і ціна зі знижкою сорок шість. Знижка буде на ось такий вершковий сир з грибами, лисичками сто тридцять п'ять грамів і паста сиркова з лососем та кропом по п'ятдесят одній гривні. Знижка буде на тушку Нототенія водний світ без голови. І ціна сто вісімдесят шість. Варенички з картоплею три ведмідя вісімсот грамів в упаковці. І ціна зі знижкою шістдесят дві гривні. Знижка буде на ось таку водичку негазовану від своєї лінії Трускавецька спорт. Об'єм сімсот п'ятдесят і ціна буде по чотирнадцять.
Горошик зелений розумний вибір і кукурузка розумний вибір, буде знижка і ціна буде тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Знижка буде на ось такий туалетний папір Elite Soft від своєї лінії, трьохшаровий, і ціна зі знижкою буде п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Знижка буде на ось такі прокладки Bella, двадцять штук їх в упаковці, і ціна зі знижкою сорок дві гривні. Знижка буде на ось таку піну для гоління Арко двісті плюс додатково сто мілілітрів і ціна зі знижкою шістдесят дев'ять. І знижка на гель для гоління Арко двісті мілілітрів об'єм і ціна зі знижкою дев'яносто п'ять. А ось такий крем для гоління Арко Кул шістдесят п'ять грамів і ціна зі знижкою тридцять сім. І знижка буде на порошок Savex в упаковці три кілограми і ціна двісті сорок п'ять.